Сьогодні я тут з почесною місією ще від Запорізької обласної ради. Насправді, я вважаю, дуже запоздала наша місія, бо коли ми оцінювали ті нагороди, які багато років, десятиріччями видавались представникам влади, органів місцевого самоврядування, волонтерам, громадським діячам, священникам, ми не побачили серед нагороджених обласною владою нашого єпіскопа Фотія. Хоча насправді ми пам'ятаємо і часи становлення нашої української церкви, і часи Майдана, коли з тими, хто стояв за правду, була саме наша церква, тоді ще Київського патріархату православна. І часи, коли російський агресор прийшов на нашу землю з військовими, з волонтерами, з українцями, з правдою, була саме наша православна церква України. Тому на мене випала сьогодні доля виправити цю історичну несправедливість за дорученням всього депутатського корпусу обласної ради, розпорядженням голови Запорізької обласної ради за збереження міжконфесійного миру і злагоди, активну громадську діяльність у сфері державно-церковних відносин, благодійну і волонтерську діяльність, духовну опіку українських воїнів, участь у патріотичному вихованні підростаючого покоління та з нагоди Дня Незалежності України орденом «За заслуги перед Запорізьким краєм» третього ступеня нагороджується керуючий Запорізької єпархії Православної церкви України Давиденко Олександр Сергійович, єпископ Фотій. Вітаю вас!
Дякую. Достойний, достойний, достойний.
Дякую за все, що ви робите для запоріжців і Запорізького краю.
Дякую. Аксіос, аксіос, аксіос.